Усім добрий день. Хочу закінчити відео посів сидерату. Тоді так сталося, що я навіть не помітив, що у мене закінчилась пам'ять, що я проводжу далі зйомку, і було обідно. Прошу вибачення, що так сталося, що не помітив, тому хочу дозняти цей матеріал. Там внизу те поле нижнє 30 сотих, а ось це верхнє 20 сотих. На перше поле сидерат гірчиця вистачило, а ось це поле посіяна гірчиця з переміжкою овес. Взагалі під гарбузи добре, коли овес, який дасть ґрунту більше кальцію, але побачимо, тому що гірчиця це є універсальний сидерат. Він збільшить кількість мікроорганізмів в ґрунті, додавить гумусу, розпушить, тому що у нас глинистий ґрунт, важкий. І ці поля ми підготовимо. На цьому полі був посіяний овес, був змолочений, і тепер для пригорювання посіяна гірчиця і овес на переміжку сидерат для додавання біомаси, підвищення плодородності нашого ґрунту. На наступний рік будемо дивитися, сіяти гарбузи, продовжувати цю справу, розвивати далі. Я взяв з собою прилад кислотності ґрунту, тому що на цьому полі не було сенсу продовжувати виміряти pH, тому що пам'яті у мене не хватило. Зараз все подивимося. І заодне глянемо гарбузки, які у нас. Ось це поле заросло, просто жах, соромно, але що зробиш? Ось таке воно. Як пам'ятаєте, ось ця половина була в дуже в плачебному стані, вона зараз виглядає ось так, а та сторона була краща. Гарбузи є, ось такі гарбузи у нас. Важко сказати, радуватися цим результатом чи ні. Ну, та якби яке було поле, я задоволений. Щось дай буде. Якийсь участок краще, якийсь чуть гірший, а на середню повинно вийти все добре. Побачимо, покаже нам осінь. Ось ця половина була в кращому стані, ось такі гарбузи, більш кращі. І по полі в загальному ситуація приблизно однакова. Місцями гарно, місцями не дуже. Та половина вже підсихає листя, ну, але пройшли великі дощі. Можливо, він ще масу набере, є багато малих. І два знайшов малих, що підгнило. Але для гарбуза Перекопавши інформацію, це нормально, просто коли багато плодів на годині гарбуза, то деякі гарбузи перші, сам гарбуз, він їх скидає для розвитку інших плодів. Ось гнилий той, що я бачив. І завчасно я поки прийшов сюди, от бачите, який польовий хвощ, просто кошмар. Я вже поставив прилада для вимірювання кислотності ґрунту. Ґрунт кислий. На цьому полі ґрунт кислий, дуже багато польового хвоща, тут і прилада не було, не треба. Без нього і так все було зрозуміло. Ну, поставлю ще в якомусь місці цю землю. Ця земля дали мені в користування. Це не моя земля. Буду домовлятися, будемо розкисляти ґрунт. Падає стрілка вже до 6 і падає, падає. Ґрунт кислий. Ось така ситуація на цьому участку. За типом ґрунту глинистий є таблиця, і за ось цими числами 5,5, 5 є розрахунок, скільки потрібно внести розкислителя на соту. Це дуже легко все вираховується, прилад показує кислотність і розсипати розкислителя перед пригоруванням справа не складна, це все можна зробити. І це дасть змогу, надіюся, зекономити на добривах і на всьому остальному. Ось це перегорене поле. Тут була трава і був теж польовий хвощ, тому що фактично це один участок. Тут теж складна була земля, але кислотності я не міряв. Зараз поставимо прибора і подивимося разом з вами. Так, прибор поставили, що він нам покаже. Ось так ближче. Падає стрілка, падає і падає. Зараз позиції 6. Падає далі. Ну, тут плюс-мінус слабокислий ґрунт, це не є критично. Якби картоплю тут посіяти, був би урожай. Зараз ще попробуємо в одному місці. Овес пригориться, він додавить ґрунту кальцію. Я думаю, що цю землю буде простіше Привести до порядку до наступного року. Ось нижче я вже зійшов, тут трішки інша ситуація, але ні, падає теж стрілка. На нижче 6 десь 5, 8, 5,7. Ну, вроді би нормально. Можливо, що будемо міряти далі. Вже осінню, коли це все будемо проводити. Нагадаю, внизу ґрунт нейтральний, там усе нормально. Тільки ось цей участок у мене такий проблемний, що дуже кисла земля. Будемо це все виправляти. Сидерат, повторюся, для підвищення плодоносіння, позбавить мене шкідників різного типу, плюс розпушить важкий ґрунт. А овес добавить в ґрунт кальцію. Ось така ситуація. Так ми підсумуємо те відео, що я не дозняв матеріал. На 50 сотих тут малі затрати зовсім. Буду надіятися, що в цьому є сенс, але як раніше, чи під картоплі сіяли ми сидерати, раніше це все робили, результати були, ну, більш до ідеальних, просто результати на лице. Тому підготовимо поля, так як потрібно, і будемо чекати хороших урожаїв. Ось так виглядає. Там той участок я вам частково показав, там ідентична ситуація. Є місце, що не дуже так того гарбуза, є проріхи, а місцями гарно. Ну, в загальному картина хороша. Та як я на заправках на початках стояв і просив солярку, щоб дали мені посіяти, так було. Просив солярку посіяти, а люди приїжджали на джипах і талонами собі спокійно брали, а тут для трактора і така проблема була колосальна. То результатом більше, ніж я задоволений. Усе нормально, усе чудово. Ось такий підсумок з нашою гарбузкою, з нашим сидератом. З другої сторони ще пшеничка стоїть, задощило, господар не змолотив, не забрав урожай. Але нічого, ми ще почекаємо і те поле підготовимо теж під посів. І тут вийде у нас 1 гектар 20 сотих.
Заплановано підготовленого поля. Ну, ось така справа. Всім дякую, всім щасливо.